Привіт, друзі! Вітаємо на каналі Футбольний Потік UA. Сьогодні поговоримо про зимовий спаринг нашого Вереса. Команда провела контрольний матч проти польської Краковії під час зборів у Туреччині, і гра видалася цікавою та напруженою. Поєдинок завершився нічиєю 1-1. Вже на 22-й хвилині гості з Польщі відкрили рахунок, Стоїлкович реалізував свій момент і вивів Краковію вперед. Але Верес не здався і активно грав у другому таймі. На шостій хвилині рахунок зрівняв Ігор Харатін, точний дальній удар, який не залишив шансів голкіперу. Цей матч став важливим етапом підготовки до другої частини сезону. Тренерський штаб міг оцінити готовність команди, перевірити комбінації та дати шанс молодим гравцям показати себе. Хочеться відзначити, що гра була не лише результативною, але й насиченою моментами з обох сторін. Вболівальники побачили і хорошу гру в захисті, і цікаві атаки. Такий спаринг – чудова можливість для Вереса відточити тактику перед офіційними матчами. Залишайтеся з нами на футбольному потоку ЮА, ми будемо слідкувати за всіма подіями зимових зборів та готувати для вас найцікавіші новини про вам Верес і український футбол.